Audi Q5. Всі люблять Audi, хто її не любить. Приїхала до нас така 13-го року, незначними пошкодженнями. Тут трошечки загнутий капот. Заміна бампера, рішотки, усілка поміняти інтеркулер і все, машинка повністю далі ціла. 100 миль пробігу, це є в нас 13 рік, ще раз повторюсь, на 2-літровому моторі. Поганого по ній взагалі нічого не скажеш, мотори класні, підвіска, привода, салони взагалі шикарні. Чесно, взяв би собі таку машину, де я тобі покажу салон. Салончик взагалі бомба. Тобто чистенький, заїжджаєш на лайтову моєчку і по машинці якби хімчистки навіть толком не треба робити. Ну, може, сідушки трошки. Там ще є ззаду запчастини, рішоточки, то, що завжди саме дорого стоїть, це рішоточки, панорама. Ну, гарна машинка. І по комплектаціях теж аналогічно. Далі вона по всьому кузову є ціленька. Звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо вам Audi. Хто хоче Audi Q5, H4, все, що захочете, все привеземо. Тільки давайте гроші. Дякую за увагу.